Привіт! У цьому відео ми розглянемо один із популярних шаблонів проектування Builder або будівельник. Шаблон проектування Builder – це шаблон створення об'єктів, який використовується у розробці програмного забезпечення для покрокового конструювання складного об'єкта. Він дозволяє створювати продукт поетапно, де процес створення може змінюватись в залежності від типу продукту, що створюється. Шаблон розділяє процес створення складного об'єкта від його представлення, дозволяючи використовувати той самий процес створення для створення різних представлень. Давайте розглянемо компоненти шаблону проектування Builder. Перше – це продукт. Продукт – це складний об'єкт, за створення якого відповідає шаблон Builder. Він може складатися з багатьох компонентів або частин, і його структура може змінюватись в залежності від реалізації. Продукт зазвичай є класом з атрибутами, що представляють різні частини, які будує Builder. Builder – будівельник – це інтерфейс або абстрактний клас, який оголошує кроки конструювання для створення складного об'єкта. Він зазвичай включає методи для створення окремих частин продукту. Визначаючи інтерфейс, Builder дозволяє створювати різні конкретні будівельники, які можуть створювати варіації продукту. Конкретний будівельник. Конкретні будівельники реалізують інтерфейс Builder, надаючи конкретні реалізації для створення кожної частини продукту. Кожен конкретний будівельник пристосований для створення певної варіації продукту. Він відстежує продукт, що будується, і надає методи для налаштування або створення кожної частини. Директор. Директор відповідає за управління процесом створення складного об'єкта. Він співпрацює з Builder, але не знає деталей про те, як створюється кожна частина об'єкта. Директор надає високорівневий інтерфейс для створення продукту та управління кроками, необхідними для створення складного об'єкта. І останнє – клієнт. Це код, який ініціює процес створення складного об'єкта. Він створює об'єкт Builder і передає його директору для ініціалізації процесу створення. Клієнт може отримати кінцевий продукт від Builder після завершення створення. Давайте розглянемо приклад шаблону проектування Builder. Допустимо, у нас наступна постановка завдання. Нам доручено реалізувати систему для створення користувацьких комп'ютерів. Кожен комп'ютер може мати різні конфігурації на основі уподобань користувача. Метою є забезпечення гнучкості у створенні комп'ютерів із різними процесорами, оперативною пам'яттю, та варіантами зберігання даних. Використовуйте шаблон проектування Builder для досягнення цієї мети, дозволяючи створити комп'ютери через покроковий процес. Використовуйте надані компоненти: продукт, комп'ютер, інтерфейс Builder, конкретний будівельник, Gaming Computer Builder, директор та клієнт. Спочатку розглянемо приклад на PHP. Створюємо клас комп'ютер, який має приватні властивості процесор, оперативна пам'ять та пам'ять. Також ми маємо public методи для створення властивостей комп'ютера, процесора, пам'яті та виводу цих властивостей. Далі ми робимо інтерфейс Builder з методами для побудови частин нашого продукту. Далі ми робимо клас для створення конкретного комп'ютера і створюємо директор. Для використання цього паттерна нам потрібно створити клас Gaming Computer Builder, потім ініціалізувати директор і створити об'єкт Gaming Computer. Тепер розглянемо приклад на JavaScript. Так само створюємо клас комп'ютер із властивостями процесор, оперативна пам'ять та диск. Прильот. Ще один приліт. Так. Далі створюємо клас Builder для створення окремих частин нашого об'єкта. Далі створюємо клас для конкретного комп'ютера і будуємо конкретні частини об'єкта. Далі робимо директор і будуємо за допомогою директора новий клас Gaming. Отже, коли використовувати шаблон проектування Builder? Шаблон проектування Builder використовується, коли потрібно створювати складні об'єкти з великою кількістю додаткових компонентів або параметрів конфігурації. Цей шаблон особливо корисний, коли об'єкт потрібно створювати покроково, а деякі сценарії, де шаблон Builder є корисним, включають створення складного об'єкта, коли об'єкт має багато додаткових компонентів або конфігурацій, і ви хочете чітко розділити процес створення і реальне представлення об'єкта.
Покрокове створення. Коли створення об'єкта включає покроковий процес, де на різних етапах необхідно встановлювати різні конфігурації або параметри. Уникнення конструкторів з великою кількістю параметрів. Коли кількість параметрів у конструкторі стає занадто великою і використання телескопічних конструкторів, конструкторів з багатьма параметрами, стає незручним і схильним до помилок. Створення незмінних об'єктів. Коли ви хочете створювати незмінні об'єкти, а шаблон Builder дозволяє поступово створювати об'єкт перед тим, як зробити його незмінним. Створення конфігурованих об'єктів. Коли потрібно створювати об'єкти з різними конфігураціями або варіаціями, і ви хочете мати більш гнучкий і читабельний спосіб визначення цих конфігурацій. Загальний інтерфейс для кількох представлень. Коли ви хочете забезпечити загальний інтерфейс для створення різних представлень об'єкта. Тепер розглянемо, коли не варто використовувати шаблон проектування Builder. Хоча шаблон проектування Builder корисний, у багатьох сценаріях є ситуації, коли його використання може бути непотрібним. Ось деякі випадки, коли варто переглянути використання шаблону Builder. Перше. Просте створення об'єкта. Якщо об'єкт, який ви створюєте, має лише кілька простих параметрів або конфігурацій, а процес створення є прямолінійним, використання будівельника може бути надмірним. У таких випадках може бути більш доцільним використовувати простий конструктор або статичний метод фабрики. Проблеми з продуктивністю. У додатках, критичних до продуктивності, додаткові накладні витрати, введені шаблоном Builder, можуть бути проблемою. Додаткові виклики методів і створення об'єктів, пов'язані з процесом створення, можуть вплинути на продуктивність, особливо якщо створення об'єктів є частим і чутливим до часу. Незмінні об'єкти з фінальними полями. Якщо ви працюєте з мовою, що підтримує незмінні об'єкти з фінальними полями, наприклад, ключове слово «final» в Java, і структура об'єктів є відносно простою, ви можете віддати перевагу використанню конструкторів з параметрами або статичних методів фабрики. Збільшення складності коду. Введення класу будівельника для кожного складного об'єкта може призвести до збільшення складності коду. Якщо об'єкт, який створюється, є простим і не отримує значної користі від покрокового процесу створення, використання будівельника може додати непотрібну складність до коду.
Тісний зв'язок з продуктом. Якщо будівельник тісно пов'язаний з продуктом, який він створює, і зміни у продукті вимагають відповідних модифікацій будівельнику, це може зменшити гнучкість і підтримуваність коду. На цьому все. Дякую за перегляд цього відео про Builder. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. До нових зустрічей!